Ранок починається з велосипеда. Всім доброго раночку, доброго раночку. Субота в голландському селі. Починається день. Погода непогана, дощу немає і це вже добре. Дзвонять дзвони, народ прокинувся і рухається по різним цікавим справам. По магазинам в основному. І якісь ще інші справи. В суботу магазини працюють в Нідерландах. В неділю у нас в селі магазини не працюють, а в суботу всі магазинчики працюють. То люди хочуть зробити шопінг. Нідерландці люди дуже активні. Зранку на велосипедах, на машинах. Довго не сплять, починають робити якісь справи. Ну, це й не дивно. Ви знаєте, люди висипаються, нічого їм не заважає, слава Богу. Свіже повітря. І взагалі вони рано встають і в них рано починається робочий день. А особливо, якщо сонячна погода, то їх стільки виходить на вулицю багато, що наче якесь свято. Коли сонечко світить, то можна сказати, що це свято в Нідерландах. Приїхали ми на дачу, а там привезли оці, я не знаю, як по-українськи, щепа, так? Це слово. Шматочки дерева привезли. І ми бігом набирати з Ніком. Я зробила в теплиці доріжку і от насипала сюди, де дика ожина. Бо вона так заростає бур'яном. Думаю, що з цими дерев'яшками не так буде заростати бур'яном. А вони всі тут в садку посипають цими шматочками під дерева, під кущі. Ну, ми теж набрали, насипали. Ось так. Буде менше роботи з бур'янами.
І симпатично виглядає. Також насипала сюди, на доріжку, теплиці. Хто переживав за мої кабачки, нормально все з ними. Я, правда, підняла їх і накрила на всякий випадок. Але вони, бачите, нормально ростуть і випускають уже по третьому листочку. Ось, ну нехай будуть накриті. Я не знаю, вночі у нас буде наче 5 градусів чи 4, то в теплиці буде холодніше. Нехай будуть так накриті трошки під плівкою. Ну, так от редиска. Не знаю, щось так погано-погано. Мабуть, ще холодна земля, ну вже не дуже холодна. Чи тепліша. І щось таке її гризе. Що тут може? Мабуть, слимаки? Може насипати від слимаків десь. Так, ось бачите, слимаки. Зараз я тут насиплю вон сліди від слимаків. Насиплю, щоб вони сюди не лізли. Так, десь тут трохи насипала. Потім насиплю, мабуть, ось тут, на цю щепу, на доріжку. І десь по краям ось так, щоб вони не лізли. Розширяю клумбу. Хочу вам показати, що приходиться тут викорчовувати. От, бачите, такий слой глини з травою, що його дуже важко тут викопати. Вон. І потім туди треба гарної землі. А це хто? Мурав'ї. Мурахи. Мурахи розкопала. Ось так. Ось таке. Вон. І потім гарної землі сюди треба. Я не знала, що тут таке робиться. Кидаю курочкам те, що копаю, вони там шукають черв'ячка. Черв'ячків у цьому кому землі. Та й вони вже чекають. Ух, гарні курочки.
Розширила клумбу трошки. І тепер буду закопувати цю бордюрну стрічку. Насипала ще пісочку, а потім ще буде гарної землі слой. І тут посажу якісь бордюрні квіточки, які будуть квітнути ціле літо. А дивіться вже, які тюльпани. Ось, вже от розкриється, розкриється. Гарненький. І піон росте. Треба його вдобрювати, щоб мені гарно заквітнув. Закопала стрічку бордюрну, ось так. Піску насипали туди з Ніком, потім якусь ще землю. Ну, я ще буду додавати сюди землі, потім перекопувати. Це такий ще варіант чорновий. От. І отака в мене буде клумба. Більше я її не буду збільшувати, бо дуже важко. Дві тележки цієї трави в компост відвезла. Дивіться, яка троянда вже хочу вам показати. Це плетюча. Ось така. Бачите, які вже листочки, як вона вже гарнесенько розпускається. Виноград вже такі випускає брунічки. Ще собі сюди насипали цієї щепи. Не знаю, куди її ще можна використати. Може, ви мені порадите. Такі різні всякі з дерева. Що це за дерево? Ось якесь таке. Вже виносимо на травичку стільчики і відпочиваємо на сонечку. Вітамін Д отримуємо.
Лохинка ось така вже. Ось. А ця новенька. Теж така, якось вона так рясно-рясно випускає листочки чи бруньки. Зараз 5 годин вечора. Ось так у нас уже сонечко на такій висоті. А, бачите? Не темно в нас. Сонечко сідає, але ще високо. А вон які вже листочки на цій ожині. Ось така погода в Нідерландах.